В рамках навчань «Південний вітер» військові інженери навели переправи через найбільшу водну артерію України – Дніпро.
Ширина річки Дніпро чотириста п'ятдесят метрів і далі вход в річку Конка. Загальною, виходить, від вихідного до протилежного берега ширина водної перешкоди буде складати тисячу вісімсот п'ятдесят метрів. От. Ну, от, получається, в тому напрямку будуть рухатись пароми, які будуть перевозити е, техніку, підрозділів, які будуть переправлятися.
Щоб протистояти дніпровській течії, насамперед на воду спускають катери. Водії вантажівок діють виважено і обережно, адже машину буквально заливає водою.
Потрібно перед в'їздом в воду включити передній міст, понижену передачу і ну, не зробити ривка.
Вже на воді катери проводять розвідку берегів і долучаються до складання секцій понтонів. Військові кажуть, що керувати такою технікою може навчитися кожен.
Керувати так само, як на машині, треба звикати до всього. Два двигуни, на кожен двигун свої обороти, свої передачі. Обороти на мінімум і тоді переключаються передачі. Якщо будуть високі обороти, передачу не включать.
Понтонними секціями можна навести міст від берега до берега або ж скласти з них паром. Робота нелегка, враховуючи те, що працювати доводиться швидко та ще й під палючим сонцем та по пояс у воді.
Важлива командна робота, е, щоб, е, тому що ну, все працює як один організм. Е, всі до- повинні працювати злагоджено, і тому що все-таки тут є ризик.
Техніка, яку використовують військові інженери, розроблена ще в п'ятдесяті роки, проте цілком відповідає потребам армії.
Вантажопідйомність парому, як я вже говорив, сто сімдесят тонн і, відповідно, дозволяє перевезти одночасно чотири середніх танка або близько десяти автомобільної тех-, десяти одиниць автомобільної техніки.
В Україні тридцять тисяч річок, сто шістнадцять з них довжиною понад сто кілометрів. Проте, за словами військових, немає жодної, через яку вони б не змогли б навести переправу. Геннадій Салівон, Олексій Мазурін, Військове телебачення.